Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я сподіваюся, що ви скучили і дуже сильно чекали мій наступний випуск, так само, як чекала цього я і всі мої родичі. <laughs> Тому хочу вам презентувати, бо, ну, хто ж помітить, якщо я не скажу, який гарно виставлений кадр, правда же? Яке гарне світло справа, зліва, боже мій, а що це? <laughs> А що це таке? Це що за прекрасний вогонь? Коротше, все для вас зробила, щоб вам було гарно, щоб вам було комфортно на мене дивитися. Ну, якщо не дивитися, то хоча б слухати. І хочу показати, що я нарешті придбала новий мікрофон. І це щось в мене таке вперше. Я ще буду як, як я не знаю, як телеведуча з мікрофоном в руках, тому що мені не хочеться чіпляти десь отут, щоб... Ну, коротше, мені так прикольніше. Я сподіваюся, вам також. <laughs> І подивіться, який він гарненький. Я хоч нажала <laughs> запис. Нажала, слава тобі, Господи. Хочу нагадати, що чотири місяці тому я переїхала в Штати, тому тут все для мене абсолютно нове, я тільки починаю тут, е, не знаю, розвиватися, працювати. Насправді я намагаюся розвивати декілька соцмереж одночасно. Коли я приїхала в Штати, я створила окрему сторінку в TikTok, тобто, щоб в мене була окрема україномовна сторінка, окрема англомовна, англомовний YouTube, україномовний YouTube, на всяк випадок. Чому? Тому що україномовні сторінки, вони в мене були, мені набагато простіше, легше, менше зусиль треба для того, щоб щось записувати. Воно якось іде е, природньо, само собою. Для того, щоб створювати англійський контент, е, треба набагато більше зусиль, але все одно це потрібно, це дуже корисно, е, націлюватися на аудиторію тут, уже розуміти, прощупувати. Коротше, і для мене отримати одного дня в Директ повідомлення про те, що у мене хочуть замовити дизайн, це абсолютно нормально. Мене взагалі не здивувало. Звичайне замовлення в Директ. Написали мені саме через TikTok. Одразу хочу показати аккаунт цієї людини, звичайний нібито аккаунт. А, на аватарці видно, що стоїть досить така доросла людина, але, ну, хто його знає, можливо, в Америці дуже багато дорослих людей сидять в TikTok. Фіг його знає. Значить, цей чоловік англійською мовою мене питає, чи я вільна, чи можу взятися за новий проєкт. Я кажу, так, звичайно, починаю розпитувати, що за проєкт. Треба зробити десять різних дизайнів, привітання з днем народження на основі її фотографії, ну і плюс там додатково якось прикрасити, написати з днем народження, її ім'я, можливо, там вік, ну, коротше, він все прекрасно описав. Він одразу знає, нібито не перший раз робить замовлення, пояснює, які кольори вона любить, можливо, те, що може допомогти в створенні цих десяти дизайнів.
Описує, що в неї там є собака, яка вона любить, такі якісь речі про людину, що може допомогти в створенні ілюстрацій. І сказав, що у мене є бюджет п'ятсот доларів, чи цього вистачить, чи, можливо, там більше. Я кажу, цього вистачить, прекрасно, десять різних дизайнів. Одразу починаю питати класичні питання, який формат потрібен, чи він збирається це роздруковувати, як це буде презентуватися, на котру дату, який у нас дедлайн. Він каже, що дедлайн в наступному місяці. І я думаю, якщо в наступному місяці, я так приблизно розрахувала, що не дуже поспішаючи, можна за тиждень це, в принципі, зробити за п'ять днів. Замовник одразу мені на пошту відправив фото своєї доньки, було десять штук, я одразу, знаєте, я такий параноїк, я одразу зайшла, передивилася, чи хоч на фотках одна й та сама дівчина. <laughs> Бо якщо це буде якийсь подвох, якщо це скам, я повинна одразу це зрозуміти, щоб просто не витрачати дарма час. Тому я одразу перевіряю так, дівчина одна й та сама, хороші якісні фото, дівчина там приємно, добре вдягнена, думаю, ну клас, супер. Додатково замовник на пошту скидує референси е, фотографій цих колажів, як він це бачить. Коротше, що я вам хочу сказати? Я бачила, знаєте, різні побажання замовників в своєму житті, але такого я ще не бачила. І я просто <laughs> покажу вам ці колажі, і, знаєте, я подумала одразу, для того, щоб знайти отакі фотки в дві тисячі двадцять п'ятому році, це треба прям дуже сильно постаратись. Я не знаю, це прям дуже сильно <laughs> йде, ця людина знайшла ці фотографії, це якийсь повний прикол чи що. Ну, думаю, добре, є різні люди, є різні, не знаю, бачення. Можливо, ця людина не бачила якихось там крутіших дизайнів в своєму житті, я не знаю. І думаю, добре, я зрозуміла ваш варіант, кажу, чи можу я запропонувати свої референси, і думаю, щас підберу, нормально покажу, як можна ілюстрації ці зробити з цими колажами. Коротше, думаю, нічого страшного, я підберу, йому точно сподобається. І замовник каже, давайте одразу проговоримо способи оплати, тому що я не з США, для того, щоб ми змогли правильно розрахуватися, і я одразу зроблю передплату стовідсоткову. І я така, боже мой, <laughs> що це таке? І він мене питає, який спосіб оплати для вас буде зручний. Я кажу, що оскільки це міжнародний платіж, можемо через PayPal це перечислити. І він каже, на жаль, через PayPal я не можу зараз перечислити кошти, тому що щось у мене минулий раз не вийшло, я не пам'ятаю, що він там писав. Але е, пропонує будь-який варіант. Він каже, у мене є і Wise, і Zelle, і Skrill, і Payoneer, і Stripe, і ще куча всього. Насправді тут в США дуже часто люди користуються і Zelle цим, і Wise. І я і так хотіла їх завантажити, спробувати. Можливо, це буде набагато легше перечисляти кошти. І я думаю, блін, ну я зараз скачаю швиденько і розберусь, і перечислимо кошти через будь-який з цих способів. Я обрала Wise, я кажу, що тоді зачекайте секундочку, я хочу завантажити і подивитися, як він працює. Він каже, да, без проблем, там скільки часу вам потрібно.
Я завантажую Wise, я реєструюся, але ще забула, що для того, щоб зареєструватися в будь-якому такому застосунку, треба купа інформації заповнити про себе, купа документів, чекати підтвердження. Ну, я думаю, нічого страшного, це буде все одно корисно, я це збиралася робити. Коротше, я завантажила цей Wise, я заповнила всю про себе потрібну інформацію, я завантажила документи, тому що оскільки я в Штатах, написала, що я в Штатах, то мені треба документи про підтвердження свого легального перебування на території штатів. Потім е, треба ще чекати схвалення мого аккаунту, і я бачу, що він займає час і може зайняти від двох до семи днів. І я думаю, ну добре, можливо, там швидко мене схвалять. Я написала своєму замовникові, що мій аккаунт досі проходить перевірку, треба буде трошечки почекати. Е, але як тільки мій аккаунт пройде перевірку, я йому скажу, і він скине гроші. Він каже, добре, без питань, чи можете одразу наперед надіслати ім'я, прізвище і почту, для того, щоб я пізніше скинув кошти. В принципі, це так і перечислюється через PayPal, Payoneer по пошті і перевіряєш ім'я, прізвище. Більше ніяких даних від тебе не потрібно, тобто не треба там, не знаю, твої карточки і так далі. Просто пошта, ім'я, прізвище, все. Нуль е, зайвої інформації. Мені це дуже сильно подобається, якщо чесно. Я йому надіслала і сказала, що зачекайте, я скажу, коли можна буде надсилати кошти. Значить, лягаю я спати. Зранку прокидаюся і бачу від нього таке повідомлення про те, що я вже надіслав вам кошти, перевірте, зазвичай приходить лист від Wise про підтвердження того, що е, кошти вже пішли. І, е, і потім це було десь в дванадцятій ночі, і потім о четвертій ранку, hello, ви тут. Ну, коротше, починають мені написувати. Я думаю, ну, якщо людина не зі Штатів, можливо, вона не знає, що у мене ніч, і я не бачу цих повідомлень. А я не дуже люблю, коли, знаєте, оце ще клієнти починають нервувати, як тільки ти, вони відправляють кошти, вони можуть подумати, що ти, ну, все, кудись зник з цими коштами, то що тобі вони дуже сильно потрібні, настільки, що просто ти вирішив їх кинути на кошти. І я встаю зранку, дивлюсь на ці повідомлення і не можу зрозуміти, якого дідька мені надіслали п'ятсот доларів, якщо я сказала ще не надсилати, тому що мій аккаунт ще проходить перевірку, і я фіг його зна, де ваші кошти зараз, тому що, ну, він у мене зараз в, як, як заблокований, я не можу ним користуватися, поки я не пройду перевірку. І мені починає клієнт написувати, що я вже відправив, перевірте, там повинен бути лист вам прийти і так далі. І я заходжу на пошту і бачу лист від Wise. Значить, заходжу в цей лист, і написано там, дорогий там клієнт, моє ім'я, ім'я, прізвище, написано, що до вас був відправлений платіж п'ятсот доларів, і нижче було написано Таку діч. <laughs> Я взагалі перший раз таке бачу. Я взагалі не поняла, що це за прикол, тому що в жодній установі так ніхто не буде робити. Але суть звучала так, приблизно, наскільки я згадаю, що вам були ці п'ятсот доларів відправлені, але ви їх не можете отримати, тому що у вас лімітований аккаунт. Для того, щоб збільшити ліміт вашого аккаунту, вам потрібно, щоб людина, яка відправила кошти, щоб вона дослала вам ще триста доларів, і ми на ваш аккаунт виведемо вісімсот. І я така, хто так працює? Ну, типу, це ж бред. <laughs> Це е, відверто бред. Хто так може написати, не ви покладіть на свій аккаунт додатково триста баксів, або там, не знаю, ще збільшіть якийсь ліміт. Було написано, що та людина, той платіж, звідки йшли ці п'ятсот доларів, звідти повинно прийти ще триста, щоб вивело вам вісімсот. Я цього взагалі не поняла. Я думаю, добре. Я заспокоїла а, цього свого замовника, сказала, що я зараз розберусь, я поки що там не бачу цих коштів, я отримала лист про те, що вони типу мені йдуть, але я їх не, сама не бачу, по-перше, а по-друге, там якісь ліміти, давайте почекайте, я зараз а, напишу в підтримку. Значить, пишу я в підтримку, а прикол в тому, що підтримка там дуже перенавантажена. Тобто в один момент ти заходиш в підтримку, тобі підключається якийсь оператор до тебе, спілкується, а в інший момент пише, що все зайнято, пишіть тільки листа на нашу пошту, або, або все, <laughs> тільки листа. Тобто онлайн-оператор з вами не може зараз зв'язатися, тому що всі оператори зайняті. Значить, я написала в підтримку, я кажу, така ситуація, мені клієнт відправив кошти, я їх не можу отримати чомусь, мені приходить лист про те, що якийсь ліміт стоїть, чи можете пояснити ситуацію? А, і мій аккаунт досі на перевірці, як мені взагалі, що мені робити? Кожне повідомлення, спілкуючись з цим оператором, я чекала дуже довго, тому що я не знаю, я розумію, що, напевно, вони якось там перевантажені. І враження, що цей діалог з оператором <laughs> тривав десь близько двох годин, щоб я просто зрозуміла, чого я не можу отримати свої кошти. І мені в підтримці кажуть, якогось дива, я не знаю. Мені кажуть, що, скоріш за все, ці кошти, які вам відправили, були відправлені з бізнес-аккаунта. А прикол в тому, що з бізнес-аккаунта на персональний аккаунт скинути кошти не можна, так само, як і навпаки, з персонального на бізнес-аккаунт. Для того, щоб вам прийшли кошти, вам потрібно також мати бізнес-аккаунт. Щоб створити і підтвердити свій бізнес-аккаунт, потрібно також щось типу від двох до семи днів додатково, і плюс потрібно дійсно мати діючий бізнес. Нічого не понятно, дуже інтересно. І мені пишуть, що е, якщо замовник вам відправив ці гроші, він може у себе в аккаунті їх скасувати. Нехай надішле вам з персонального аккаунту. У нього по-любому є, коли ви створюєте бізнес-аккаунт, у вас є обов'язково персональний і обов'язково бізнес-аккаунт.
І я йому так і пишу: дивіться, мені підтримка сказала, що ви можете скасувати цей платіж, не хвилюйтеся, типу, ваші гроші в безпеці, вони нікуди не зникнуть просто так. Я їх ще не отримала, вони десь ще зависли, тобто це проблем немає. І мені він каже, що я не можу відмінити платіж, я не бачу, де, взагалі в мене не виходить це зробити. Чи можете ви надіслати лист, показати, що вам таке прийшло там з банку? Я йому просто скопіювала ось цей текст, знаєте, типу, що ваш аккаунт лімітований, про ці триста баксів додатково скиньте і так далі. Я не, не вказала, тому що це діч. <laughs> Я просто така, ні, не треба. І він каже, я вже мав з таким справу, чи можете скинути мені, будь ласка, повного листа, я просто допоможу, розкажу, що вони від вас хочуть. Я така, ну, передивилася цей лист. Дивлюсь, моєї особистої інформації, яку я не давала, немає ніякої. Там просто моє ім'я, прізвище, і лист прийшов на мою пошту. Все, там абсолютно ніякої інформації секретної немає. Думаю, окей, скинув скрін, нехай почитає, я не знаю, що він мені скаже, але хоча б людина заспокоїться, що кошти його не пропали дарма. Значить, скидаю йому цей лист обрізаний, він каже, що я бачу, що він обрізаний, чи можете, будь ласка, надіслати повний, там, я думаю, вашої інформації ніякої особистої немає. Я думаю, іди з Богом, ладно, я надішлю йому цей повний лист, хай він від мене відчепиться, бо він мені строчить кожну, кожні двадцять хвилин, що там, а що там, а давайте отак. Коротше, він, я бачу, що клієнт нервує, і мене це також напрягає, коли людина нервує, я одразу згадую всі ці відоси про те, що так, аферисти, <laughs> ці шахраї, вони дуже люблять давити, знаєте, на вас емоційно, морально, для того, щоб швидше вас підганяти, для того, щоб ви просто так от, не знаю, втратили контроль, втратили пильність. І я думаю, ну, добре, тут я ніяких таких дзвіночків не бачу, просто людина хвилюється за свої кошти, нічого страшного. Ну, коротше, я скидаю йому цей лист уже, я просто півдня цим займалася, цією підтримкою, цими документами, зрозуміти, як мій аккаунт, а мій аккаунт досі на перевірці, я досі не розумію, чому. Цілий день пройшов уже другий початок другого дня, я не розумію, що з цим не так, чому я не можу отримати свій платіж, що за ліміти. Підтримка мені просто пише про бізнес-аккаунт, нехай замовник відміняє, замовник каже, що він не може відмінити платіж. Коротше, коли е, справа стосується грошей замовника, я думаю, ви розумієте, наскільки це тривожно і нервово, і ти постійно в цьому процесі намагаєшся заспокоїти і намагаєшся вирішити цю ситуацію. А ситуація не вирішується ніяк. А що далі було? <laughs> Коротше, я вже психую і відправляю повний лист про ці триста баксів. Кажу, ось що було насправді там написано. І він мені пише, там в листі було написано, що я повинен вам ще триста баксів відправити. Я така, да, то, типу, це ж, ну, це ж тупо, ну, ну, Тому я вам і не скинула це, тому що це дуже тупо. Я розбираюсь з підтримкою, що вони мали на увазі. І він мені відповідає: нічого страшного, таке може бути. Скажіть мені, будь ласка, якщо я відправлю вам ще додатково триста доларів, чи ви обіцяєте, що ви мені триста баксів ці повернете назад? Я така, а? Вибачте, що? І він такий, там же написано, що я повинен вам докинути ще триста баксів. Чи ви обіцяєте, що якщо я вам зараз докину ще триста баксів, щоб ви могли вивести ці кошти собі на рахунок, що ви триста баксів ці мені повернете назад? Я така, вибачте, я так не працюю, це ненормально. Я не можу обіцяти, що я вам поверну ці триста доларів назад, коли в мене навіть немає доступу до свого аккаунту. Я не знаю, чи мені дадуть доступ, чи знову його обмежать. Як я можу обіцяти, що я поверну вам триста доларів, якщо я не можу обіцяти, що я поверну вам або отримаю ці п'ятсот, розумієте? Я нічого не можу вам обіцяти. Давайте краще робити все через підтримку офіційно. Цього дивного листа я хотіла ще скинути в підтримку і сказати, що це взагалі, як це розуміти, що це значить, тому що, ну, на мою думку, це дуже дивно, можливо, я повинна сама на свій аккаунт скинути кошти для того, щоб якийсь збільшити ліміт. Але просити когось, щоб хтось мені зачислив, це просто сама тупіша банківська якась система. Підтримка, в принципі, зараз недоступна, тому що всі оператори зайняті. В результаті я розумію, що треба робити хоч щось, і я починаю писати листа на пошту в цю підтримку. Я не знаю, коли я отримую відповідь, сьогодні, завтра, через тиждень. Скидаю їм на емейл цього листа дивного, там, де оці п'ятсот-триста баксів, докинь, виведи, на-на-на. І кажу, що мені робити, як це працює, я, мені треба просто отримати кошти, що за обмеження, чи це пов'язано якось з тим, що у мене аккаунт ще досі не верифікований. І, і все, я більше не можу чого зробити. І на мене додатково тисне клієнт. Що там? Все спрацює, давай я тобі скину триста баксів. Я тобі кажу, все спрацює, не переживай. Чи можеш ти мені сказати, що ти мені довіряєш? Я кажу, все, типу, відчепіться від мене, <laughs> я не можу нічого обіцяти. В якийсь момент, коли ці повідомлення приходять постійно від нього, я вже психую і, і кажу, блін, коротше, скажу, хай кидає ці триста баксів, хай від, відчепиться від мене. І потім я консультуюсь з рідними, і рідні кажуть, ні-ні-ні, не ведись. Про все повинно бути чотенько у тебе, все повинно бути по поличкам. Кажи, що ні, не треба мені скидувати зайві кошти, розберемося з цим через підтримку, і потім будемо виріш-, вирішувати. Дочекаємося відповіді. Він, та ні, там вони там будуть довго відповідати. Я кажу, ні, чекаємо відповіді підтримки. Коротше, проходить година, може півтори. Я отримую імейл від підтримки Wise, і вони мені кажуть: доброго дня, дякуємо, що звернулися до нас. А, справа в тому, що ми не писали вам цього листа. І це був лист, надісланий не від Wise. І я така, Бляха-муха. І тут я розумію, що всі два дні моїх нервів, всі мої плани просто пішли по своїм справам. І це було все просто через шахрайство. І я така, бляха-муха, ну як, ну чого? І я не знаю, яка досі, не знаю, яка була кінцева мета цього шахрайства, яка була ця кінцева схема. Коротше, ніхто мені ніякі п'ятсот доларів не надсилав, це був просто фейковий лист, е, типу від Wise, але насправді від шахраїв. І я припускаю, що могло відбуватися далі. Скоріш за все, я би сказала би так, я обіцяю, надсилай мені триста баксів, я тобі скину їх назад. Мені би знову прийшов лист типу від Wise про те, що вам ідуть триста доларів на ваш аккаунт, ваш ліміт збільшено, але там, не знаю, ці кошти поки що заморожені, і виводити ви їх зможете або побачити на аккаунті, не знаю, там через тиждень зможете, чи через місяць, щось типу такого. Я сказала би, супер клас, імейл прийшов, що я отримала кошти, або вони до мене йдуть. І, напевно, в якийсь момент він би прийшов до мене і сказав, мені ці триста баксів треба щас. Та, та, типу, давай скидуй, і почав би давити, напев-, напевно, я не знаю. І, типу, скидуй, не знаю, зі своїх карточок Bank of America або PayPal, якщо там, ну, давай там якось мені перечисляй, продумай ці триста баксів, і ці триста баксів були б реальні. Це моє припущення, як би це могло закінчитись, тому що я поняття не маю, як, ну, <laughs> яке ще, яка ще схема могла би бути. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть, я не знаю. І що я ще зрозуміла, якщо це дуже дивно, що я це не перевірила, я це завжди перевіряю. Чого в цей момент я це не перевірила, я поняття не маю. Коротше, я завжди перевіряю не тільки, як називається аккаунт, а як він написаний саме пошта. Коли аккаунт вказано там, що це Wise Bank або щось типу такого, ви заходите під цю грьобану стрілочку, з якої пошти саме назва пошти відправлялась, і дивитесь назву пошти. Якщо Wise Bank відправляє з пошти там Wise сімдесят один вісімдесят дев'ять, то це, напевно, не Wise, <laughs> скоріш за все. А у них більш офіційні е, назви. І я зазвичай це перевіряю, але в якийсь момент зараз не перевірила. Чого, я не знаю. Така ситуація зі мною трапилась. Добре, що я не повелась, але були всі шанси, і мені дійсно цікаво, а, яка була ця схема, але в той момент, коли я вже була вся, не знаю, втомлена цією ситуацією, я просто хотіла заблокувати його нафіг, просто повидаляти все і навіть, ну, не розбиратися і не спілкуватися з ним далі. Бо мені кажуть, типу, блін, треба було тримати цю гру, типу, дати, отримала триста баксів, подивитися, що буде далі. Так, але настільки воно мене, не знаю, тоді засмутило, що я стільки енергії на це витратила, що я просто навіть не, я його заблокувала і не захотіла навіть з ним продовжувати цей діалог.
Звичайно ж таки, офіційна підтримка Vice попросила, щоб я скинула а, всі дані, що це там був за цей <laughs> за шахрайство, що за шахрай, з якого аккаунту і так далі. Я надала всю інформацію, я відправила їм цей лист, показала, що це було, з якої пошти, і закінчилось все дуже добре. <laughs> Але знайте, що таке також трапляється, і будьте, будь ласка, уважні. Жінка повелась на п'ятсот доларів, які їй запропонували за десять ілюстрацій. Така історія <laughs> дуже повчальна. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що скоро е, запишу для вас ще щось цікавеньке. Якщо вам щось дійсно цікаво, то буду чекати пропозиції для відео в коментарях. Все, цілую, обіймаю. До скорої зустрічі. Чао, какао!